Всім привіт, народ! Ви давненько мене в коментарях просили, щоб я показував не тільки, як я купляю на O L X телефони, а ще й щоб я вам показував, як я їх продаю. Я не дуже сильно хотів це робити, бо зазвичай на це не вистачає часу, бо коли ти продаєш, то потрібно одразу їдеш, продаєш і все, і немає часу там зробити якийсь підсйом. От. Але наразі я вирішив, що коли в мене буде час, то я буду вам, в принципі, показувати, як і за скільки я продав той чи інший телефон і скільки я на ньому заробив. Тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть в коментарях, в кого який телефон, за скільки ви його купили, що можете про нього сказати, буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Отож, мене вчора набрала людина по O L X, побачила моє оголошення за Redmi Note одинадцять Pro на вісім сто двадцять вісім за ось цей апаратик. Огляд на нього є вже на каналі, на цю модель можете подивитися. В принципі, непоганий апарат. От, він його зацікавив. Ми домовилися, що сьогодні зустрінемося. Також я йому запропонував ще як альтернативу Redmi Note дванадцять Pro, бо там трішечки потрібно доплатити, але він, в принципі, буде на порядок краще, бо тут і пам'яті вже вісім двісті п'ятдесят шість, і процесор покраще. От. А в іншому, в принципі, вони дуже схожі. Тому зараз ми будемо швиденько збиратися і їхати на місце зустрічі з людиною. Покажемо їй телефони. Я думаю, вона якийсь один обере. От, і вам, в принципі, більш детально розповім, скільки вдалося заробити, як і що. Ну що, народ, ось ми вже і приїхали і чекаємо клієнта. Зараз буду показувати телефон. Ось, і продавати. Ну що, народ, ось і все. Продав я Redmi Note дванадцять Pro. Людина його швиденько подивилася і є все влаштувала, і вона його забрала. Тому зараз летимо додому і більш детально вам про це розповім.
Ну що, народ, ось я вже і вдома з грошима, їхав з двома телефонами, повернувся з одним. Хоча й людина спочатку дзвонила саме за Redmi Note одинадцять Pro, але я їй запропонував трішки кращу альтернативу Redmi Note дванадцять Pro на вісім двісті п'ятдесят шість, і при зустрічі вона захотіла саме його, бо він, в принципі, буде краще. Я швидко все людині показав, про все розказав, вона швиденько подивилася, особливо нічого не перевіряла і, в принципі, його купила.
Але, народ, якщо ви будете купляти в когось вживаний телефон з рук, обов'язково все перевіряйте. Все, що можете перевірити, перевіряйте зв'язок, екран, камери, чи був в ремонті, чи ні. Обов'язково все перевіряйте, щоб не купити якийсь хлам. Так, ви можете все не перевірити, особливо те, що всередині самого смартфону. Але те, що зовні, те, що можете перевірити, камери, звук, все це обов'язково перевіряйте. Вставляйте свої сім-карти, перевіряйте гніздо, дивіться по екрану, по звуку, по кнопочкам, по всьому перевіряйте. Ну і саме цікаве, за скільки ж я купив цей Redmi Note дванадцять Pro, за скільки продав і скільки ж мені вдалося на ньому заробити. Наразі в мене було Redmi Note дванадцять Pro вісім двісті п'ятдесят шість аж три штуки. От, один продав, ще два, в принципі, залишилося. По цінам, дивіться. Той, який я продав, це був самий дорогий, який я купив. Я його купив на O L X за п'ять тисяч гривень, плюс доставка. Другий такий Redmi Note дванадцять Pro я купив трошечки дешевше, за чотири вісімсот плюс доставка. І третій, самий дешевший, я взяв за чотири триста плюс доставка. Виставляв я Redmi Note дванадцять Pro на O L X за шість п'ятсот гривень. При зустрічі ще людині сто гривень я символічно вступив і продав його за шість тисяч чотириста гривень. Оце все, в принципі, вони. Людина мені дала по двісті гривень. От, не дуже люблю двохсотки, більше подобається, коли по п'ятсот, по тисячі, бо двохсоти їх дуже багато. От, але ладно. Ну і що виходить? Я купив цей телефон за п'ять тисяч, плюс доставка, він мені встав в п'ять двісті, і я його продав за шість чотириста. Чистий прибуток мій – це тисяча двісті гривень. Багато чи мало я зробив, це вже ви мені напишете в коментарях. Запрошую для обговорення, пишіть. От. А на цьому в мене, в принципі, все. Всім дякую, ставте обов'язково ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, пишіть коментарі, що ви про це все думаєте. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є багато чого, що не потрапляє сюди. Посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. Усіх запрошую. Ну а на цьому все. Всім пока!